Всім привіт, друзі! Ви на каналі Гараж Кар. І сьогодні до нашого ефіру завітав такий ось доволі таки рідкісний екземплярчик під назвою Уаз чотириста п'ятдесят два Д. Така ось моделька, яка випускається фірмою Де Агостіні. Е, е, вона мені прийшла, до речі, в попередньому відеоролику, можливо, ви вже бачили. Вона мені прийшла в посилці від колеги в честь дня народження мого. Така ось красива модель, реально красива. Мріяв я її, планував я її купити, відкласти ще максимум на тиждень, але вже як таке діло, то вже прийшлось мені е, вже так швиденько. То нічого, то краще. Так, друзі, така ось модель. З нею в мене дуже сильно тісні зв'язки. Це завдяки тому, що мій сусід мав такого рідкісного УАЗа. Мав тільки у військовому кольорі. Е, він на ньому заробив, можна сказати, свої перші гроші. Тому що він возив на кладовище. Е, на цьому буха, на цій УАЗіку, цьому головастику. Е, так. Такі УАЗики я бачу, що часто їздять, диркають по наших дорогах. І як в гори нараз бачу багато дуже. По, ну, машина добра, не швидка, але по бездорожжю вона як е, по маслу. Дуже гарно їздить ця машина. Ну і модель, думаю, буде красива. Дивився по відгуках, по тому всьому, то менш більш казали, що суперова виходить модель. Вийшла в цій серії Де Агостіні. Поки що на даний час не бачу ніяких недоліків. <clears throat> Ніяких, поки що ніяких. Ну, але це вже таке. По справі. Перш за все, ми будемо зараз розглядати журнал. Відставляємо це все в сторону і переходимо до журнала. Так, друзі. Перша сторінка нашого журналу — це Автолегенди ес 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 ер, номер сто один, Уаз чотириста п'ятдесят два Д. Також Уаз тридцять три нуль три. І пише: шустрий безкапотник, робота на перспективу і секрет довголіття. Фірма Де Агостіні. Так, на першій сторінці такий от гарний УАЗик. Далі йдемо на другу сторіночку.
На другій сторіночці у нас е, тут, коли він виходив. Щось я не можу, до речі, знайти, коли він вийшов, цей УАЗ модель. Ну, я знайшов, до речі, тираж. Тираж у нього сто тридцять п'ять тисяч екземплярів. Великий тираж, дуже великий. Е, так, тут далі. По цьому. Тут УАЗик на швидку руку. Такий ось тут екземпляр, ось красивий, доволі таки. Якщо вам буде видно, бо сонце трохи засвітило, засліпило, значить, цей. Е, так, такий ось тут УАЗик. Ось, бортовий грузовик автомобіль УАЗ чотириста п'ятдесят два Д. Класний. Тут теж ось класний. Це з опитом. Мікроавтобус УАЗ чотириста п'ятдесят два Д. Зрівнимо, до речі, УАЗиків. Зрівнимо цей УАЗик. У мене буде стояти він вже на поличці біля мого другого УАЗа. чотириста п'ятдесят другого. Ні, вибачаюсь, чотириста п'ятдесятого УАЗа. Е, так, тут семейство автомобілів УАЗ чотириста п'ятдесят два конструктували і мели з заднім приводом безкапотниками. Більше всього з повнопривідними. чотириста п'ятдесят. Е, отакі ось УАЗи. Ось. Класні. Доволі таки. Е, назвали, до речі, цього УАЗа Головастик. Придумали йому цю кличку завдяки, завдяки тому, що у нього голова це служить кабіна, а кузов легенький. Він е, був класною, але бувало таке, що й глючив дуже погано, трохи таке собі. Так, друзі, тут з другої сторони теж ось це у нас тут, також швиденько. Знайома картинка. Ось. Їдять столова кухня. Отакий був УАЗик мого сусіда. Отакий, такий, такий. Ось. Тут гарний величезний плакат всередині журналу, як завжди. Характеристики УАЗа. Ось. Тако, тако. Тут той, що виготовив внедорожника. Такі ось класні УАЗи. Ось. І газон полуторка. Полуторку я, до речі, десь теж планую купити. В наступному випуску у нас мав бути, він у мене вже є. Чекайте на нього огляди. Ера сімсот шістдесят два Б. Де Агостіні. Чекайте огляди на цього екземплярчика. Так, журнальчик ми відставляємо і переходимо до УАЗа. Ось, зараз поміняю ракурс камери і включусь. Так, друзі, розпакую зараз модель за кадром. Підготував вже свій ножичок. І зараз ми його розпакуємо. Що ж, друзі, розпаковую УАЗа чотириста п'ятдесят. Коробочку я, звісно ж, не розрізаю, мені вона знадобиться. Я люблю щось тримати в коробочках. Ось і все. Ну, що ж, вилазь, УАЗику.
Досить тобі там вже сидіти. Вже засидівся, обана. Так, купу мусору, коробочку ми відставляємо в бічок. Але перед оглядом давайте вам трішечки розкажу перед історією. Уаз чотириста п'ятдесят два Д – сімейство автомобілів Ульянівського автомобільного заводу, яке було представлене на ринку з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Автомобіль представлений у версіях фургон, мікроавтобус, санітарний автомобіль, вантажівки з приводом на всі колеса. Також він був виробником УАЗа. Завод називався Ульянівський автомобільний завод. Також називається він Буханка, таблетка, також головастик. Роки виробництва з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого випускали всі буханки. Потім по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий випускали головастики. І тепер по теперішній час випускають УАЗів багато, такі як УАЗ Патріот і ще багато інших. Попередником нього став Уаз чотириста п'ятдесят, яка була на відеоогляді півроку тому. Така ось буханка, яка була. Зрівнимо ми її в огляді. Попередник у нього був, я вже вам сказав, Уаз чотириста п'ятдесят. Клас мікроавтобус головастик. Стиль кузова мікроавтобус фургон. Коробка передач повний привід. Колісна база дві тисячі триста міліметрів, довжина чотири тисячі триста шістдесят, ширина тисяча дев'ятсот сорок, висота дві тисячі дев'яносто. Кліренс у УАЗа був двісті двадцять міліметрів. Передня колія тисяча сорок два, задня тисяча сорок два. Подібними до нього стали для буханок стали РАФ двадцять два нуль три, ГАЗ Газель, ГАЗ Соболь, Жук, Нюся, Шкода дванадцять нуль три, Баркас і РАЗ сімсот шістдесят два. Ось така ось була у нашого УАЗа історія. Так, розпакував я вже цю модельку, як вам вже сказав. Йдемо до відеоогляду. Так. Е, беремо ми зараз ручку, візьмемо. До передка. Спереді в нього, як я вам казав, фара, фара, підфарники оранжевим кольором, бампер, пише УАЗ. Е, так, зеркало лобове, щітки для чищення. Е, зеркала заднього виду. Одне і друге. Збоку ручка дверна. Всередині там в нього був мотор. Декалей нема. Чомусь, не знаю чому. Е, так, з цієї сторони аналогічно те ж саме. Кабіна метал, як завжди, все решту пластик. Тому й отак от вона встає на задні, наперед. На задні лапи, так скажемо. Встає ця модель. Так, а якщо її ми загрузимо, зараз я для нього робив мішки, ну це вже в кінці огляду, я вам покажу. Так. Зроблено, зроблено все, тут гарно. Колеса. Колеса мені самому сподобалось, як вони зробили. Шина, потім білі колеса. Е, диск білий. Е, є Є ці, як то його, болотники. Болотники. Ну, це вже знизу все. Так, йдемо дозаду. Ззаду величезний кузов, який можна поставити будь-що. Ну, цей УАЗик сюди не поміститься. До речі, цей важчий, ніж цей. Е, так. Тут є переділки, це все. Тут зроблені навіть відкривашки, щоб борти скидати на бочки. Сусід, як возив на ньому на кладовище, то він відкривав борти, кидав коврик великий. Тут вінки всякі, ну. Вже було таке. Бак. Бак є в нього ось. Предназначений тут в нього. Ззаді оптика, УАЗ пише. Ну, простенько, класно. З другої сторони все ж аналогічно. Тут є два зеркала, вікна заднього виду. Е, так, знизу. Знизу вихлопна труба, рама, мотор, колісна балка, переділка, ресори, е, так, болотники. Пише Уаз чотириста п'ятдесят два, Деагостіні, один сорок третій масштаб, вироблено в Китаї. Масштаб Made in China. Так, ресори передні, задні ресори, вихлопна труба, ось, йде через цілий корпус. Е, кардан, вал маленький. Е, ну, класно і простенько. Так, ніби подивилися ми все на УАЗика. Про нього детальний огляд. Тепер я планую самий час поставити в нього мішки. Ті, що ж я робив. Так, тако ми позакидаємо їх сюди. Ось тако, ось. Зараз я позакладаю і покажу вам. Ось і загрузив я буханку. Ой, головастика. Ось так от вийшло. Тепер, може, вже мені буде моє село, мій макет, може вже буде у мені модель, яка мені буде щось возити. Ну, класно, класно, суперово вийшло це. Все ось, все це діло. Класно виглядає. Так, ми зараз все висипемо, все у бік. Ну і тепер буде зрівняння. Зрівняння з буханкою. Що ж я можу зрівнити тут? Ну, два різних буханки, дві різні УАЗика. В большому виборі ткані великому. Ось. Ну, ось так от якось. Менш більш нормально. Мені здається, цей УАЗикам ще в серії Деагостіні повезло нереально. Це не так, як уже там Волзі, комусь там такому. А УАЗикам повезло реально круто, їм повезло. Ідеально. Вони гарні. Що ж, друзі, самий настав час підвести підсумки.
Головастик, друзі, вийшов у цій серії непоганий. Я рекомендую. Хочете купуйте, хочете не купуйте. Я ж, звісно, вирішив його купити. Покажу, як він буде стояти на поличці. Зараз вам покажу. До речі, альтернатива у нього, звісно ж, є. Так що модель можна брати собі. Купуйте. Місце тут. Біля другої буханочки. Кому сподобався відеоогляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Всім, друзі, бажаю миру, мирного неба над головою. І всього вам, друзі, найкращого. Зустрінемося ми через тиждень з новою моделлю. До зустрічі!